Понад півтора мільйона дерев цієї весни. Така мета перед лісівниками Дніпропетровщини на весняну кампанію з висадки. Поставлені задачі досягли раніше запланованих термінів. Фахівці закладають нові ліси, а також відновлюють ті території, що були знищені лісовими пожежами.
Висаджуємо ми всі види дерев, сіянців, саджанців. Ну, переважно, де ми зараз знаходимося, тут сосна. Сосна звичайна, сосна кримська. А так, листяні породи. Листяні породи. Це і ясень, і акація біла, і дуб звичайний, дуб червоний. Тобто дуже багато видів.
Лісистість Дніпропетровщини нижче норми, наголошують у Східному лісовому офісі. Наразі заліснено лише п'ять відсотків території нашого регіону. За програмою президента «Зелена країна» цей показник має сягати восьми. Тож лісництва активно працюють над збільшенням лісових масивів. До весняної висадки долучився й очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Сьогодні долучились до програми президента «Зелена країна». З колективом обласної військової адміністрації засадили майже два гектара саджанців, що перебуває фактично тринадцять тисяч саджанців засадили. Це все робиться для нашого майбутнього.
Для заліснень використовують власні саджанці, вирощені в лісництвах Східного лісового офісу. Насіння збирають самостійно, у своїх же лісах.
Потрібно зібрати шишку, просушити її на шишкосушарки, отримати насіння, насіння висіять в лісорозсаднику, два роки доглядати за цими сіянцями, і тільки тоді вони стають предметом для висадки в наших лісах. Після посадки догляди за лісовими культурами – це є складова роботи лісника і збереження лісових культур.
Після посадки наступні кілька років саджанці потребують ретельного догляду. Тож робота лісівників продовжиться і після сезонних висадок. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.